Вітаю, вельми шановне панство. Підійшла черга і до того баула з силосом, там де з гарбузом. Будемо відкривати його, бачите, він не відкриваний, не чіпаний відтоді, як я його зробив. Рекомендую подивитися відео, дивіться підказочку. Я його ще не відкривав, я сам не знаю, що там є. Трошки в мене рука покалічена. Техніку безпеки, не, як завжди, не соблюдав. Будемо якось помаленьку це розпечатувати. Ну, пресований він ідеально, просто ідеально. Так, відкриваємо мотузки. Мені цікаво гарбуз. Чи там не загнив, чи загнив. Бачите, повітря витягнуто. Ну, він пресувався і там вийшло так, як вже є повітря, але там повітря нема. Вони вже гудять, вони вже чують, що я їм тут відкриваю вже силос. Будемо жерти далі. <laughs> Зніму капелюха то, капузу. Капузу здойму. <laughs> То трошки щось нас похолодало, якісь дощики обіцяють. Мав би бути тепер дощ нема. Ану, поможи мені. Ну, запах жесть. Запах супер. Мені цікаво гарбуз. Де гарбуз? Та що ти? Дивіться. Він не загнив. Попробувати? Гарбуз шикарний, солений. Навіть не хочу випльовувати. Коротше, рекомендую. Уже рекомендую. Дивіться. Шикарно просто.
Берта.
Але я його з'їм.
Я його годую. Кажеш, я його з'їм, коли я його годую тебе.
Ну, квашений, він навіть не кислий. Чуть-чуть таку має кислинку, більш соленіший, ніж кислий. Ну, а силос, я впевнений, що силос шикарний. Кукурузу чути вареною кукурузою. Я вам скажу, що він навіть не штиняє силосом, так як то колись в колгоспі. А така, як би сказати, такими яблуками чути. Яблучко, таке квашене яблучко. Ну, да зараз побачимо, чи будуть вони його їсти. Давайте я так потрошки по кулачку їм розкину і подивлюся, чи будуть їсти, а потім зараз то все замішаю. Візьму відро спеціально гарбузатого. Ні, оце корм я признав. Оце, що вартує робити, оце вартує це робити. Ще раз повторюся, неодноразово вже, що ви відкрили мішок, ви його згодували, не пропадає ніц від слова зовсім. Ану, йдемо. Йдемо. Ти будеш гарбуз? Гарбуз будеш? А що ти нюхаєш? Їш? Не нюхай. Ну, вона не хоче. На, ти будеш гарбуз їсти? На. Чи ти хоч силос?
Він каже на землю.
Ану, на, на. На, на там.
Чи Берта, посунься. Берта зараз вкраде звідти. Берта, дай, то не твоє.
Берт. На. На, на.
Попрошу тільки тут.
Ну, гарбуза щось вона не хоче. На, ти будеш гарбуз? На.
Вилазь.
Вставай. Ану, силос. Тако потрошки. Ну, мала не особу взагалі, і той силос їла. Так що я її навіть не буду багато давати. Але їсть, диви. Тут Берта.
Берта, відстань.
На. На, я тобі трошки всиплю. Багато не буду сипати.
Берта, то не твоя їда.
Ну,
Щось нажало, що ли?
Бертафу! Вийде.
Їж, мала.
Ну, Джеська тут молотить, нормально. Ну, зараз ми це все замішаємо з сіном. Ну, вона хоче звідси, на. На.
Ти ж не жереш.
Красота. Диви, диви. На сік трави. Трошки її тако зволожую. Даю осипку. Висівки. А де та ж карабанька? Ма? Аби краще з'їдалося, даю висівки. Та це я вже показував неодноразово. То тако чорний жарений мелений макух. Набираю силосу. Цей кошик. Але запах. Ні. Я не можу вам доказати. Не можу вам доказати. Не можу вам передати той запах, який тут є. Хочете повірити, хочете не повірити. Це ваша справа. Але я вам розказую, що це є вещь. Це є дійсно, дійсно файна справа, файно пахне. Ви бачите, ніякого. Дивіться, навіть беремо від краю. Не хочу пробити той вкладиш. Дивіться, від краю це верх був. Воно абсолютно все одинакове. Ні цвілі, ніякої, ні плісняви. Ну нічого зовсім. Он край. Он край. Все. Все іде. О, той гарбуз. Це був мороз.
Це був мороз. Нічого тут нема. Все, абсолютно все. Той мішок, що у мене був, абсолютно все й до нуля. Лишилося там пів відра такого на дні, що таке воно якесь сухе. Не хотіли вони його їсти. Не знаю, щось їм не посмакувало, ну то відходу пів відра з такого баула. Я вважаю, що це шикарний корм. Шикарний корм. Хтось каже, молоко смердить. Там в тебе все смердить силосом. Я не хочу висловлюватися так, щоб когось образити. Для чого? Скажу одним словом, смердить там, де ви, якщо ви вважаєте, що це тут все смердить.
Берта, дай бутилку.
На! Все, пішла бутилочка.
Так.
Ну, а чого вона, каже, валяється? То вона ту коричневу забрала?
Ні, біло.
Берта! Таке якесь холодне, таке якесь
То ще дощ крапав.
таке холодне, якесь таке смердяче. Ох, яка була погода файна. Думав, трактор буду робити. Певне, що не буду робити, аж поки не буде погода. А смислу його робити зараз, як нема погоди. А там бараболь нема вже в тім мішку.
Було?
Тут то не було вже, певно. Чи було? Ні, є. Я їм зараз мелю. Картопельки на сік. Ще сюди добавлю. Там було ще 3 буряка. Картопелька. Отаке. Такий мікс. Це, коротше, аби ви собі розуміли, це то сіно, що вони не з'їли з вечора, що вони полишали, ми його зібрали, перебили на січку. І тепер перемішаємо такі от і з'їдять все. Дочиста з'їдять. А потім далі дамо їм сінка. І вони далі будуть їсти сіно. Бо щось вони люцеринку закушали і їдять шикарно, а лугового не хочуть. А саму люцерну давати теж не діло, бо то забагато буде і білка, і кальцію треба балансувати, бо воно вимивається з люцерною. Недобре саму люцерну давати. Я зараз набалакаю тут людям, щоб там сказав, що ти мелеш.
Що? Я це зараз віднесу. Їм розсиплю всім трьом, а потім то остальне роздам на трьох. О, подивіться, яке живильне <laughs> харчування. Піде і той гарбуз піде, все піде. Построїлись. На, тобі. Вона не дає молока, мала наша, то вона таке вибаглива трошки до їди. Джеська, наприклад, молотить все. А ну ще тобі дам. А тут що, ще не вибрали все, чи що?
Вона б назад згорнула. Я там з краю сіно просто лишила була.
Треба забрати в неї. Бо її... Тікай. Це би туди ще може й досікти ту сіно. Пакують. На. Тікай. Давай, пакуй. Я йду ще принесу їм. Назад. На, жуй. А ти, гурман, смакуй.
Тягнули медведя до меду, відірвали вуха, а від меду хвіст. Ну, чекай. Трохи через цю дошку незручно їм висипати, але нічого. Зато води є повно. Чаю п'ю. <clears throat> Берта вийшла. Малі небагато, малі досить того, коби вона з'їла. Зараз вони це з'їдять і получать люцернове сіно. Зараз це з'їдять, і сіно з люцеринки буде аж ну. А он тут той силос старий, що я зібрав, він якийсь такий сухий вже якийсь, напевне, бо ну, чути його таким, вже не силосом, а якесь таке, воно, якесь гниле. Може, воно і не гниле. Так, чай зробили собі. Зробили чай, треба мити. Витягувати це. Поки вони їдять і морди не пхають свої. Отако. А?
Воду перекрив.
Зараз прикрий. Забило дирку. Кажуть, що не дирка, що технологічний отвір. Бо дирка у дупі. Любопитна Варвара, її треба було Варвара назвати. Бо вона дуже любопитна. Не мала, а Варвара. Там то дирку тут здаємо, той технологічний отвір.
Де?
Ну там аж. Ну, там десь тікає, там. Дай я тако хлюпну тут, а?
Берта прийшла.
Берта, відстань від них.
Все. 2 хвилини. І водичка чиста. І поїлочка чистенька. Зараз ця любопитна Варвара теж піде на поводок. А? Піде на поводок наша Варвара. Та щось є, якийсь силос, якийсь гарбуз. Щось знайшла собі. <clears throat> Тікай. Говорили, що поб'ють ці поїлки, поломлять, нічого їм вони не зроблять. Я впевнений, бо я бачу, що навіть ця рогами, я думав тут захист робити, поки що нічого не роблю, бо ніякої небезпеки нема. Ти не буцай. Ти бери їж там. Буцай вона. Так, Варвара, тікай. Тут менше сіна, як там.
Вона під низом їсть.
Так, тут трохи більше крупів. Більше морди полочуть вони.
Що вкрала?
Помити раз у кілька днів отако поїлки. І взяти отако цей кошик за дві ручки і винести просто. Тікай. Але зато я вам скажу, що корови мають води у волю і постійно свіжа, постійно чистенька і багато. З тих ложок, з тих от. А я ніяк не можу зібратися її відкрутити. Тут два болти, дві гайки відкрутити, забрати. Але з цього оце є фуфло. Я можу тепер сказати відверто, що це є фуфло. Це є красота. От не саме цієї фірми, от такого плану. Поїлки поплавкового типу з об'ємом, аби вони могли пити воду і напиватися. Добре, вони нехай тут собі їдять.
Вони нехай собі тут їдять. Берта будемо знов купати. Ти тут вивалюєшся, як та хрюся. Лише не їж уже то, буде тобі того. Бачите, <laughs> навіть Берта їсть силос. І скажіть, що він не смачний. Ну, то як я їв, то чого би вона не їла. Пішли. Так що, панство, рекомендую, не рекомендую, а настійливо рекомендую. Хто має корови, попробуйте. Візьміть не конче такі баули, візьміть собі БУ від Міндобрива, наприклад. Головне, вкладиші мати або з пленки такі рукави заклеювати, зав'язувати щільно ту сторону, а цю потім. Це слугує суто як опалубка. Хто не хоче, хто не має, візьміть, збийте собі такі дерев'яні, так як на піддон. Просто збийте такі куби, застеліть рукавом, але головне, щоб він був без єдиної дирочки. Бо якщо буде там таке, навіть як голочка, буде попадати повітря, там буде цвіль створюватися на тім місці. Саме головне правило, аби пленка, плівка, клійонка була без дирок, не дрантила. І все. І попробуйте зробіть собі кукуруза. Качани повинні бути у стадії молочно-воскової стиглості, та як ви собі ламаєте їх на то, аби варити. Туди саме більше там цукрів в них. У мене як вийшло, або як вийде, так вийде. Це не суттєво, що мають бути такі качани. Добре би вони були, бо це буде найкращий силос, там саме більше там молочна кислота, і воно буде саме краще уквашуватися. І, коротше, саме буде якісний силос. Якщо навіть вам і не виходить такі качани, ну то бачили, я робив той баул з такої, з молодої кукурузи, ще без качанів, там тільки качанчик появлявся. Нічого. Супер. Суданку, люцерну, фасолі колись я робив от так, по таким принципі. Без бактерій, не треба бактерій. Сіль і сировина. Все, посипали собі, запакували, затрамбували. Хто не бачив, перейдіть, подивіться. Посиланнячко в кінці відео сплине і буде підказочка, звичайно, на початку відео. Переходіть, дивіться, робіть, годуйте своїх тварин, і все буде добре. А на цьому хочу закінчувати це відео. І буду закінчувати це відео, закручувати. Треба йти мити руки, щось спробувати самому їсти. Все понагодовували. Тепер можна йти їсти самим.
Бажаю вам миру, добра, злагоди, завжди в будь-якій ситуації залишатися людьми. Того, чого ви бажаєте мені, навзаєм нехай буде і вам. І до скорої, до нової зустрічі в наступному відео. Пока-пока. А коровкам смачного.